Добрий день, шановні колеги, я радий вас вітати. Хочу подякувати організаторам за можливість виступити на цьому поважному науковому заході. Сьогодні ми з вами поговоримо про сучасні можливості відновлення когнітивних функцій у пацієнтів, які перенесли черепно-мозкову травму. Взагалі, Ч М Т – це пошкодження мозку, яке виникає після народження і не пов'язане з уродженими порушеннями, вадами розвитку або процесами, які прогресивно пошкоджують мозок. Тобто це загальний термін, який охоплює як травматичну, так і нетравматичну етіологію. До травматичних причин Ч М Т відносять дорожньо-транспортні пригоди, падіння, напади, вогнепальні поранення та спортивні травми. А якщо ми говоримо про нетравматичні причини, то це пухлини головного мозку, ми говоримо про лише доброякісне, субарахноїдальний крововилив, менінгіт, енцефаліт та субдуральна гематома. Частота зустрічаємості Ч М Т у світі становить від одного і вісім до п'яти цілих чотири десятих на сто тисяч населення, та щороку вона збільшується приблизно на два відсотки. І, звичайно, це є важливою медико-соціальною проблемою, тому що від Ч М Т страждають переважно особи молодого працездатного віку. Це пов'язано зі збільшенням воєнних конфліктів, кількості Д Т П та спортивно-побутових ушкоджень. Нерідко наслідки Ч М Т спричиняють стійку втрату працездатності, а в тяжких випадках інвалідизацію. І, звичайно, що це потребує великих матеріальних витрат для проведення лікувально-реабілітаційних заходів. В нашій країні, на жаль, останнім часом зберігається зростання частоти саме бойової Ч М Т в результаті військової агресії з боку Російської Федерації. Таку травму отримують як військовослужбовці, так, на жаль, і мирні жителі. Бойові травми черепа та головного мозку включають як вогнепальні травми, тобто кульові, осколкові, мінно-вибухові поранення, вибухові травми, так і невогнепальне ушкодження. Це відкриті та закриті механічні травми та різні їх поєднання. Взагалі, вогнепальні поранення черепа та головного мозку ми можемо поділити на три великі групи. Це ушкодження м'яких тканин, котрі зустрічаються приблизно у половини з наших пацієнтів. Це непроникні поранення черепа у двадцяти відсотків і тридцять відсотків пацієнтів мають проникні поранення. Такі поранення, як правило, супроводжуються забиттям головного мозку, субарахноїдальним крововиливом, рідше стисканням головного мозку кістковими уламками епі- або ж субдуральної гематоми. У військовій сфері головними причинами Ч М Т є вплив вибухових пристроїв та проникаючі балістичні поранення. А згідно з попередніми дослідженнями, частота травматичного ушкодження мозку серед військовослужбовців, які брали участь у військових операціях з двохтисячного по дві тисячі шістнадцятий рік, досягала п'ятнадцяти-двадцяти трьох відсотків.
У сучасних військових конфліктах у п'ятдесяти відсотків поранених нейрохірургічного профілю спостерігаються рани м'яких тканин голови, у двадцяти восьми відсотків проникні пошкодження черепа та у сімнадцяти відсотків непроникні. Майже сімдесят відсотків постраждалих мають мінно-вибухове ушкодження. А за період військового конфлікту на сході України Ч М Т діагностовано майже у тридцяти восьми відсотків поранених, і це дані за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А зараз, ви розумієте, та агресія військова, котра триває проти нашої країни, вона призводить до того, що, звичайно, відсоток таких поранених значно більше. Щодо наслідків бойової Ч М Т, то від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків пацієнтів після травми головного мозку мають неврологічні симптоми або в них формуються нові неврологічні синдроми, а це, в свою чергу, може спричинити втрату працездатності у сорока п'яти відсотків з них. Наслідки бойової Ч М Т, зокрема, це ускладнений перебіг посттравматичного періоду, це летальність постраждалих, звичайно, залежить від термінів надання невідкладної, кваліфікованої та спеціалізованої допомоги, а також від адекватної реабілітації, тому що це сприяє не лише фізичному відновленню, а й психоневрологічній та й соціальній адаптації наших пацієнтів. А допомогу постраждалим при бойової Ч М Т ми надаємо відповідно до стандартів і протоколів ведення пацієнтів із черепно-мозковою травмою. Отже, у багатьох осіб після Ч М Т залишаються стійкі психоневрологічні розлади. Це когнітивні, афективні порушення, тривожно-депресивні стани. І більшість дослідників одностайно відзначають, що саме розлади вищих мозкових функцій, а не рухової або ж сенсорної сфери, найчастіше визначають ступінь інвалідизації пацієнтів, які перенесли черепно-мозкову травму. Симптоми наслідків Ч М Т бувають дуже різні, від нечастого головного болю, рухових, психічних порушень. І у кожному випадку лікування нам потрібно враховувати індивідуальні особливості наших пацієнтів. Від чого ж залежать наслідки Ч М Т? По-перше, це від особливостей травм, її тяжкості, наявності переломів черепа, крововиливів, відкритих ушкоджень, поєднаних ушкоджень, від індивідуальних особливостей пацієнта, від перебігу раннього посттравматичного періоду, від своєчасності звернення, правильної діагностики та лікування і від часу, що минув після травми, та якості реабілітаційних заходів. Найбільш поширеним ускладненням Ч М Т є когнітивне порушення. Ми спостерігаємо за даних авторів майже у кожного пацієнта від сімдесяти до ста відсотків. Ми проводили такі дослідження на базі відділу судинної патології головного мозку та реабілітації державної установи Інститут неврології, психіатрії та наркології і побачили, що поширеність порушень вищих мозкових функцій у пацієнтів із Ч М Т надзвичайно висока та наближається до ста відсотків.
Наприклад, у пацієнтів зі струсом головного мозку вона становить майже дев'яносто чотири відсотки. За даними епідеміологічних досліджень, перенесено у молодому та середньому віці Ч М Т асоціюється з підвищенням ризику виникнення деменції у два-чотири рази у порівнянні з таким у загальній популяції. Також Ч М Т підвищує ризик розвитку нейродегенеративних захворювань, тобто хвороба Альцгеймера та Паркінсона. Які ж предиктори когнітивних порушень при Ч М Т? Це тяжкість травми, її механізм, це локалізація осередку ураження, це тривалість періоду безсвідомості, виразність та тривалість посттравматичної амнезії, вік пацієнта, наявність супутніх захворювань, преморбідний рівень інтелекту, наявність тривоги або ж депресії, зловживання алкоголем та психоактивними речовинами. Як же пов'язані тривога, депресія та когнітивні порушення? Ми спостерігаємо когнітивні порушення у майже двадцяти відсотків пацієнтів з тривожними розладами та депресією. А у розвитку когнітивної дисфункції, як ми знаємо, відіграють роль як психологічні, так і біологічні, тобто нейрохімічні, морфологічні та патофізіологічні фактори. А нейрохімічним субстратом когнітивних порушень при депресії, як ми знаємо, також є зниження синтезу та активності нейротрансмітерів, тобто серотоніну, норадреналіну та дофаміну. Отже, які ж механізми виникнення когнітивних розладів при Ч М Т? Це оксидантний стрес, глутаматна ексайтотоксичність, це перифокальна деполяризацію нейронів, особливо це стосується перших хвилин та годин після травми. Це аутоімунне запалення, апоптоз вже подальші дні та тижні, активацію ліпідної пероксидації, пригнічення антиоксидантної системи, атрофія речовини головного мозку та утворення оболонково-мозкових рубців та кіст. І всі ці механізми спричиняють загибель нейронів та втрату асоціативних зв'язків між різними відділами центральної нервової системи. Атрофія головного мозку після Ч М Т частіше носить саме регіонарний характер, а не дифузний, а ділянки головного мозку, в яких найбільше виражена атрофія, це гіпокамп, мигдалини, передкління, перекриваються з регіонами переважного накопичення амілоїду. Відбувається зменшення метаболізму глюкози і розвиток прогресуючої атрофії, подібної до хвороби Альцгеймера. А крім накопичення амілоїду, також ми відзначаємо відкладення фосфорилованого тау-протеїну у вигляді нейрофібрилярних скупчень. І такі скупчення при посттравматичній енцефалопатії локалізуються переважно в поверхневих шарах кори головного мозку, заглиблених звивин. Вони плявами розподіляються у лобовій та скроневій частках, накопичуючись перивентрикулярно та субпіально.
Давайте поговоримо про характеристику когнітивних розладів у таких пацієнтів. Внаслідок Ч М Т можуть бути пошкоджені структури, що входять до будь-якого з трьох функціональних блоків, тобто до нейродинамічного, який забезпечує нам регуляцію тонусу та неспання, блоку отримання, переробки та зберігання інформації та блока програмування, регуляції та контролю психічної діяльності. Які ж клінічні прояви когнітивних розладів у таких пацієнтів? Це порушення пам'яті, навчання, страждає обсяг е- короткочасної та довгострокової пам'яті, це порушення виконавчих функцій, тобто планування дій, робочої пам'яті, порушення уваги, порушення мови, сенсомоторних функцій та соціального пізнання. У пацієнтів з легкою Ч М Т розвиваються переважно нейродинамічні розлади у вигляді розсіяності уваги, негрубих мнестичних порушень, незначного уповільнення психічної діяльності. У таких пацієнтів основні скарги мають астенічний характер. Це зниження працездатності, швидка стомлюваність, дефіцит уваги, труднощі концентрації. І часто лікарі навіть не розцінюють дані симптоми як прояви розладів вищих мозкових функцій. Але ж через три місяці порушення когнітивних функцій ми спостерігаємо у сорока шести відсотків, тобто майже кожного другого пацієнта навіть зі струсом головного мозку. Якщо ми говоримо про характеристику когнітивних розладів у осіб Ч М Т середньої тяжкості, то тут вже спостерігається порушення функцій у всіх трьох блоків. Найчастіше та найгрубіше пошкоджуються блоки регуляції довільної діяльності, прийому та обробки інформації. Це пов'язано з найбільшою уразливістю при травмі передніх відділів лобових та скроневих часток. При пошкодженні медіабазальних відділів лобових часток відзначаються порушення функцій поведінки у вигляді аспонтанності, зменшення критики, мотивації, емоційної лабільності. Спостерігається осередкове порушення у поєднанні з нейродинамічними, а характерними є розлади, які асоційовані з дифузним пошкодженням головного мозку. А через три місяці порушення когнітивних функцій ми спостерігаємо вже у вісімдесяти двох відсотків пацієнтів. А звичайно, при тяжкій травмі спостерігається, як правило, грубе стійке порушення всіх трьох е, церебральних блоків інформації та порушення довільної регуляції діяльності, гнозису, праксису, мови, пам'яті. Характерними для пацієнтів із важкою Ч М Т є виражені нейродинамічні розлади, що переважають у загальній структурі нейропсихологічних порушень, а через три місяці порушення когнітивних функцій ми спостерігаємо у дев'яноста п'яти відсотків пацієнтів. Часто в таких пацієнтів також ми бачимо когнітивні та емоційно-поведінкові порушення. Це характерно для дисфункції саме лобових часток головного мозку. У частини з таких пацієнтів відмічається зниження швидкості психічних процесів, довільної уваги, порушення абстрактного мислення, контролю діяльності та керуючих функцій.
А при ураженні медіобазальних відділів, лобових та скроневих часток спостерігається поведінковий розлад з імпульсивністю, емоційною лабільністю, розгальмованістю, зниженням критики та спонтанності, так званий лобний синдром або ж лобна психіка. Також досить часто у пацієнтів, які перенесли середню і тяжку травму головного мозку, виникають когнітивні порушення у вигляді дефіциту уваги, концентрації та обробки інформації. Дефіцит уваги досить часто проявляється під час щоденної рухової активності та пов'язаний зі сповільненою швидкістю обробки інформації, відволіканням, нездатністю утримувати увагу та, перш за все, можливо, труднощами її переключення. Давайте ж поговоримо, як ми будемо відновлювати когнітивну функцію таких пацієнтів. Взагалі відновлення тут відбувається, як правило, на протязі одного-двох років після травми. В подальшому темпи відновлення значно зменшуються, краще відновлюється мова та конструктивний праксис. Терміни відновлення залежать від віку наших пацієнтів. Краще це молоді пацієнти у віці до двадцяти шести років, гірше все ж таки старше сорока років. І статі, краще відновлення все ж таки в жінок. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, все ж таки чоловіки більш схильні до повторних травм. Також досить часто вони мінімізують свої клінічні ефекти для того, щоб уникнути лікування. Щодо критеріїв прогнозу виходу Ч М Т, то це оцінка за шкалою Ком-Глазго при надходженні до стаціонару. Це тяжкість травми, це тривалість порушення свідомості у гострому періоді, тривалість посттравматичної амнезії, вік пацієнта, його преморбідні особливості, вираженість психічних розладів у гострому періоді травми та наявність ліквородинамічних порушень. Говорячи про діагностику когнітивних порушень, то ми проводимо комплекс клінічних, інструментальних та лабораторних методів дослідження, ну і, звичайно, проведення нейровізуалізації. Для об'єктивізації когнітивних порушень ми використовуємо як клінічні шкали, тобто загальну шкалу порушень, клінічну рейтингову шкалу деменції, або ж нейропсихологічні тести, це шкала Mini-Mental State Examination, Монреальська шкала когнітивних порушень. Якщо ми говоримо про лікарів первинної ланки, ви можете використовувати шкалу Міні-Ког, котра дозволить вам запідозрити вже нейрокогнітивні порушення у ваших пацієнтів, та тест малювання годин. Щодо методів відновлення порушених внаслідок Ч М Т функцій, то, по-перше, це своєчасне хірургічне лікування, звичайно, якщо до нього є показання. Це медикаментозне та немедикаментозне лікування, тобто фізична та когнітивна реабілітація.
Щодо проведення нейрокогнітивної реабілітації, то основним принципом тут є використання мультидисциплінарного підходу з обов'язковим введенням до складу бригади нейропсихолога, а за потреби психотерапевта та терапевта мови та мови. Взагалі, когнітивна реабілітація – це застосування систематичних терапевтичних заходів, які призначені для покращення когнітивного функціонування пацієнта та збільшення його незалежності. Когнітивна реабілітація відноситься до терапевтичного процесу підвищення або вдосконалення здатності людини обробляти та використовувати інформацію для того, щоб забезпечити більш ефективне функціонування у повсякденному житті. Відновлення когнітивних функцій може бути досягнуто різними підходами, включаючи і зміцнення або відновлення раніше вивчених моделей поведінки, створення нових моделей через внутрішні компенсаційні механізми, встановлення нових моделей діяльності за допомогою зовнішніх компенсаційних механізмів, таких як екологічне структурування та підтримка, а також надання можливості людям адаптуватися до своєї когнітивної інвалідності без встановлення будь-яких нових моделей діяльності, але вже з існуючими закономірностями. Виділяють компенсаторний відновний тренінг, а також когнітивну стимуляцію. Наприклад, вивчення другої мови дає позитивний результат. Когнітивне тренування можуть проходити у вигляді тренувальних комп'ютерних програм, дистанційних занять різного ступеню складності. Обов'язково, якщо ми говоримо про реабілітацію пацієнтів, які перенесли Ч М Т, ми повинні використовувати мультимодальний підход, тобто декілька типів втручань. Це і тренування, це і використання новітніх технологій в контекст ігор, робототехніки, телереабілітація, обов'язково фармакологічне втручання, що включає комбінування лікарської терапії зі стандартним комплексом заходів із ведення пацієнтів, які перенесли Ч М Т, та нейромодуляційне втручання, тобто комбінування електричної та магнітної стимуляції зі стандартним комплексом заходів з ведення таких пацієнтів. Що ж до медикаментозного лікування, якщо ми говоримо про пацієнтів, які мають як малі, так і великі нейрокогнітивні розлади, то досить багато останніми роками зустрічаємо ми в літературі е, результатом досліджень щодо ефективності цитиколіну при травматичному ушкодженні головного мозку. Хочу сказати про те, що наразі на базу нашого відділу також закінчується таке дослідження. Я сподіваюся, десь через місяць ми вже можемо говорити про його результати.
А я сьогодні більш ретельно хотів би сказати про вітчизняне, про цитиколін, це препарат Кваніл, який захищає мембрани нервових клітин від ушкоджень, і ми можемо його використовувати як у пацієнтів з м'якими нейрокогнітивними розладами, так і з великими, що дорівнюють деменції, але ми розуміємо, що на додачу до препаратів першої ланки. Так, а пацієнтів з деменцією ми знаємо, що це інгібітори ацетилхолінестерази та антагоністи ен ем ді рецепторів. Отже, кваніл стимулює біосинтез структурних фосфоліпідів у мембрані нейронів, посилення функціонування іонообмінних насосів та рецепторів, відновлює нормальне проведення нервових імпульсів та поліпшує холінергічну передачу завдяки стимулюванню синтезу ацетилхоліну. Є кваніл у формі як ін'єкції, де рекомендована доза для дорослих п'ятсот-двісті міліграмів на добу, в залежності вже від тяжкості стану нашого пацієнта. А також є і в формі таблеток, що забезпечує нам наступність терапії. Рекомендована доза також від п'ятисот до двохсот міліграмів на добу. А термін лікування, звичайно ж, залежить від перебігу захворювання та визначається лікарем. Також ми знаємо, що досить велика є в нас доказова база щодо поліпшення когнітивних функцій завдяки прийому цитиколіна пацієнтів, які перенесли мозковий інсульт. Маємо чотирнадцять подвійних себе контрольованих досліджень, де було доведено, що цитиколін покращує всі домени когнітивних і поведінкових порушень у пацієнтів із судинними захворюваннями головного мозку. Ну, також ще раз наголошую на тому, що зараз ми вже закінчуємо таке дослідження і щодо ефективності у кванілу саме у пацієнтів, які перенесли черепно-мозкову травму. Ну і, звичайно, шановні колеги, давайте не забувати про немедикаментозні методи лікування. Ми вже говорили про підвищення когнітивного резерву сьогодні. Це обов'язкове зниження рівня депресії та тривоги, тому що ми знаємо, що це може впливати на когнітивний дефіцит. Це тренування, затримання балансу, це арома, музика, терапія, масаж, психотерапія, психоосвіта пацієнта та його родини та організація повсякденної діяльності. І сумуючи усе вище викладене, хочу сказати про те, що на сьогодні Ч М Т і її наслідки є актуальною проблемою, тому що це одна з провідних причин смертності та інвалідизації людей саме молодого та середнього віку. Облігантними ознаками Ч М Т та її наслідком є нейрокогнітивні порушення, виразність яких залежить від ступеню тяжкості Ч М Т.
Патогенез когнітивних порушень при Ч М Т є багатогранним, дуже важливим є своєчасна діагностика та корекція когнітивних порушень у таких пацієнтів, а застосування цитиколіну сприяє кращому відновленню когнітивних функцій, покращенню якості життя та зменшенню рівня інвалідизації у осіб із Ч М Т. А поряд з медикаментозними методами лікування таким пацієнтам показана як фізична, так і когнітивна реабілітація. І я дякую вам за увагу.